Дівчата, всім привіт! Сьогодні ми будемо робити корекцію нігтям п'ять тижнів. На неробочій руці в нас все добре, то блищить як новий, а ось якщо ми подивимось на робочу руку, то на вказівному і середньому сильно затерся топ. Це нормально, тому що ці пальці, вони самі такі робочі, десь постійно щось шкрябають. Мало хто знає, але я створила вже багато онлайн-курсів і зараз триває набір на майстер-клас по нарощенню на верхні форми. Верхні форми – це про швидкість і про якість. Вартість цього скарбу всього двісті дев'яносто дев'ять гривень, але кількість місць обмежена. Пишіть мені в Дірект плюсик в інстаграмі, і я надішлю детальну інформацію по ем ка. А ми тим часом знімаємо старе покриття. Коли виконується корекція, то з довжини немає необхідності знімати повністю весь гель, полігель, що у вас там є. А ось з нігтьової пластини ми обов'язково маємо прибрати весь матеріал, залишити тільки тоненьку підложку. В першу чергу це робиться для того, щоб подивитись, в якому стані знаходиться матеріал біля нігтя. І також нам не потрібна зайва товщина матеріалу на нігті, тому що ми будемо її міняти на новий матеріал. І на неробочій руці, на середньому нігтику є відшарування, яке знаходиться біля бокового валику. Як воно там з'явилось? Ну, тобто не від кутикули, так, то було би зрозуміло, але ось тут збоку знаходиться в нас тріщина, яка і дала ось це відшарування. Обов'язково треба повністю спиляти відслойку та забрати ніготь, який тріснув. Його там не має бути. Робимо такий трикутничок, щоб закрити його потім матеріалом. В такому випадку потім ніготь в процесі носки не буде тріскати знову. Після зняття матеріалу я забираю довжину, але про запас. Тобто я трошки ще залишаю довжини, яку я буду пиляти вже після викладання матеріалу. Зверніть увагу, що фрезу я тримаю під нахилом, щоб вона не відбивала по торцю. На великому нігті у нас не вистачає бокової стінки, її будемо добудовувати. Далі беру пилочку для того, щоб опиляти поверхню. У нас залишилась база на натуральному нігті, її не обов'язково забирати, але коли ми пиляємо пилочкою, видно, якщо база починає тягнутися за пилкою, стає така біленька, це означає, що база вже своє відносила і її потрібно забрати. Якщо таку базу не спиляти, залишити, то вона в майбутньому може давати відшарування. І також не забуваємо про те, що нам потрібно забрати глянцевий шар з натурального нігтя, який вже відрос. І також нам добре треба пропрацювати трудно такі доступні місця, наприклад, в пазухах. Тут найчастіше бувають відшарування, тому що погана підготовка нігтя. І зараз ви побачите саме про те, що я казала. Бачите, база біленька така і тягнеться за пилочкою. Ось, бачите? І цю базу я повністю прибираю.
Треба далі опиляти нижні паралелі і обробити нігті, де є тріщина, забрати все зайве звідти. Саме у такий спосіб ремонту тріщин вони не будуть з'являтися знову. Та? В процесі носки, можливо, ви стикалися з тим, що робите там тріщину, наприклад, скло-волокно там, чи ще щось, пакетики якісь просто накладаються на тріснувший ніготь, звісно, що ця тріщина знову там появиться. Тому нам потрібно повністю забрати все зайве з тріщини. Там ніготь можна вирізати за допомогою кусачок або фрезою, пилочкою, як роблю я. Розклею кутикулу за допомогою шаберу, але без натиску в ніготь. Я упор роблю на шкіру і розклею кутикулу від нігтя. І тільки після цього етапу я беру полум'я з червоною насічкою, двадцять перший діаметр, і вичищаю птеригій. Я використовую полум'я з нашого магазину, воно дуже доброї якості, їх дуже швидко розбираю, тому що зараз знайти класні фрези, дійсно класні, дуже важко. Полум'ям працюю до десяти тисяч обертів, завжди натягую шкіру і заглядую під кутикулу, тобто завжди дивлюсь, що я там вичищаю, не лізу глибоко під кутикулу, в мене немає такої цілі, я тільки очищую те, що бачу, тобто видимі забруднення ми прибираємо, а глибше там кудись лізти не потрібно, рити якісь тунелі. При роботі з полум'ям, навіть коли у вас буде вірне положення, але буде тиск на фрезу, тиск на ніготь, ви можете зробити пропили. Тому працюємо без натиску на фрезу, без натиску на ніготь, і пропилів у вас не буде. Також не задирайте фрезу на кінчик. Після того, як я обробила дві сторони, я беру ножиці, в мене від Staleks з загнутим кінчиком. Я працюю лівою рукою, і мені дуже важко знайти ножиці, які будуть підходити. Ось в цих ножицях немає позначки, що вони для лівші, але вони на сто відсотків мені підходять. Ці ножиці і інші інструменти від Staleks можна також придбати в моєму інстамагазині. Далі я дивлюся на нігті, і мені треба підібрати техніку, якою я буду працювати з ними. У нас є деякі моменти, які треба реставрувати, тому зробити просто вирівнювання гелем або тим паче базою не вийде. Про базу я навіть і не говорю, тому що, по-перше, клієнтка любить чіткі квадрати, по-друге, вона носить більше п'яти тижнів, тому база тут одразу відпадає, це тільки тверді матеріали. Далі в нас хімічна підготовка, це дегідратор, я наношу його повністю на всю нігтєву пластину, заходжу в пазухи, це обов'язково нам треба прибрати всю зайву вологу.
Далі безкислотний праймер. Його ми наносимо тонким шаром. Праймер ми наносимо віджатим пензликом, з нього не має капати і не нашаровуємо шар на шар. Далі я беру рабер-базу. Для підложки нам потрібна та база, в ножці якої ви впевнені, яка добре тримається. Це рабер-база, в якої дуже добра адгезія, тобто зчіпка з нігтьовою пластиною. Базу ми наносимо тонким шаром на всю нігтьову пластину. Дуже близько підходимо до шкіри, але без затіків. Я використовую окремий пензлик, тому що тим, що є у флаконі, ми не зробимо тонкий шар. А нам не потрібна зайва товщина, тому я використовую додатковий пензлик. Базу я наношу одразу на всі п'ять нігтів, вона нікуди не потече, тому що це дуже тонкий шар, який з місця просто нікуди не дінеться. І відправляю в лампу на шістдесят секунд. Корекція у нас буде двома гелями, це білдер від Д Н К, він мені дуже подобається, це жорсткий гель, і я беру гель-желе для того, щоб закрити тріщини. І на великому мені треба добудувати бокову стінку і кут. Чому я не використовую білдер-гель для таких робіт? Тому що він зарідкий і буде дуже швидко стікати, я не зможу нічого добудувати. Але за допомогою білдер-гелю такі ремонти також можна робити, але це візьме трохи більше часу. Викладання гелю, звісно ж, відрізняється від того, як ми робимо вирівнювання базою. Базою я вже давним-давно не працюю. Я спочатку промазала тонким шаром весь ніготь, тобто зробила таку мокру підложку. Далі я беру більшу горошину геля, виставляю її у кутикули і стягую вниз. Тут важливо, що гель ми не наносимо під кутикулу, робимо обов'язково відступ, це один-два міліметри обов'язково. Тонким пензликом розподіляю гель, не перевертаю пальчик і сушу в лампі дві хвилини. Далі забираю липкий шар та переходжу до опилу. Першим ділом я забираю довжину, ось для цього моменту ми її залишали на початку нашої роботи. Я могла би зараз взяти пилку і пиляти це все нею, але для того, щоб пришвидшитись у роботі, ми завжди все зайве, весь зайвий матеріал опилюємо фрезою, тільки нею. І пилочкою ми потім просто допрацьовуємо форму, можемо десь щось підпиляти, але цей опил буде дуже мінімальний. Моя фреза називається барабан. Я працюю на невеликих обертах. Для опилу квадрату нам потрібна фреза, яка буде однакової ширини по всій своїй довжині.
Далі я забираю товщину зі зворотньої сторони, і після цього я буду підправляти форму пилкою. Але чомусь цей момент на відео не заснявся, але опил пилкою був. І зараз я вам покажу ще один опил допрацювання ізнанок. Це вже тоненька фреза, називається ялинка, у неї такий тоненький носик і дуже зручно підлізти в такі труднодоступні місця. Обов'язково забираю натуральний ніготь, щоб він не відшаровувався. І далі кольори. Клієнтка вибрала юкі базу від Milano, я її наношу не товстим шаром, щоб не давати зайвий об'єм. Далі у нас гель-лак із нюдової колекції, також Milano. Я спочатку роблю тоненький шар на весь ніготь, а далі даю трошки об'єму і розрівнюю пензликом. І після полімеризації в лампі я покриваю нігті топом. Дизайну у нас з вами сьогодні не буде, тому що клієнтка їх не любить. Наношу топ не товстим шаром, без зайвого об'єму. Полімеризуємо любий топ в лампі дві хвилини, даємо йому охолонути та допрацьовую торці. На цей раз вже в нас пилочка така тоненька. І далі я випилюю товщину з торця, тому що коли ми пилимо пилочкою, то в нас відкривається невеличка така товщина. Декілька рухів фрезою і все, нігті готові. Взагалі я не люблю на гель зверху наносити якісь кольори, тому що вони додають зайвого об'єму. А я, як завжди, буду чекати на вашу оцінку в коментарях від одного до десяти. Щоб мене не губити, підписуйтесь на інстаграм Nail LIDI, там я кожен день.